Сьогодні ми з вами продовжуємо проходити Cult of the Lamb. Приємного перегляду. Так, повернулися ми додому. Я рада бачити, що ви щасливо повернулися і повернулися не самі. Ви переконали ще більш, ще більше істот приєднатися до нашої вірної пастви. Ну як більше? Одну тільки, ну. Посвятімо цього ново... новонавер... новонаверненого, <laughs> щоб ми могли продовжувати. Окей. Привіт. А він був жовтий. Він же жовтий був. Ну ладно. Наверни мене до свого культу, я буду вірно слі... слідкувати твоїм вченням. Окей. Амдузіас. Ні, ну, я думаю, ми це залишимо. <laughs> Прикольне ім'я. Оберіть форму. Ну, оцю буде колір. Він був жовтенький, він був наче отакий. От чого він позеленів, я не знаю. Так, хто він? Безумовний скептик. Після вербування послідовника негайно втрачаєте десять віри. А я не хочу втрачати віру. Поліамурний. Не ревнує, якщо в анге... агнця більше однієї пари. Ні, ну це, в принципі, добре, напевно, я не знаю. Ну, це типу добре. Король какульок. Усі какульки золотисті. Він король какульок. Ну окей, ми приймаємо. О, він якраз жовтий і він король какульок золотих. Він буде відкладати нам золоті какульки. Давай добувай камінь. Послідовники будуть або працювати, або поклонятися. Поклоніння послідовників генерує відданість для вашого збору. Але щоб збирати відданість, вам потрібна святиня. Ага, знову щось будувати. Зрозуміло. Святиня. тридцять монет. Ого! Чого так дорого? Я думала, воно дешевше буде. Місце для молитви ваших послідовників. У святині зберігатиметься відданість, яку вони створять. Якісь душі, типу. Така споруда будується лише один раз, окей. Ага, тобто вона отут от. Все? Ну, будуйте, будуйте. Я от на це подивлюся.
Хвала, ваші послідовники тепер можуть поклонятися вам. Дякую. А ось і новий послідовник, призначте його для поклоніння у святиню. Потім зберіть відданість, яку ваші послідовники генерують у святині, щоб розблокувати божественне натхнення. Це що за гоблін? Це цей, це оця кицька лиса, як її називають? Сфінкс чи як? Матрена. Наверни мене, ну, понятно, ми це не будемо. Чому вони міняють колір? Коли вони стають, типу, ну, приєднуються до мене, чому вони міняють колір? Мені не подобається сіра кицька. А мені взагалі оця киця не подобається, я не хочу кицю. Я хочу щось більш миле. Я не хочу кицю. Давайте мавпочку. Давайте мавпочку. Так. Ой, а що він такий поганий? Цинічний, на п'ятнадцять відсотків важче підвищити рівень. Проти жертвоприношення. Мінус п'ять віри, коли послідовники приносять в жертву. Ні, ну ми наче нікого приносити в жертву не збираємось поки що. О, таке миле мавпочка така. Поклоніння. Божественне натхнення. А, збирайте відданість з вашої святині. Як тільки ви зберете достатньо, то розблокуєте божественне натхнення. Так. Чим більше послідовників поклоняються вашій святині, тим швидше вона наповниться. Якщо святиня заповнена, вони припиняють бого... богослужіння, доки вона не спорожніє. Угу. Після того, як ви зібрали божественне натхнення, відкривайте нові будівлі для свого культу через святиню. Ага, тут я так розумію, я так розумію, через оцю штуку ми зможемо потім відкрити оці... Отут я бачу спальник якийсь і якусь будівлю. Я так розумію, там грядки будуть. О, мавпочка. Ага, оце воно... Ну, це повільно, напевно, буде дуже. Заберіть зі святині. О, отримати. Божественне натхнення розблоковано. Ага, храм. О, ось город. Ото, що я говорила, що город. Ну, давайте храм. Він єдине. Заснувати храм для виголошення проповіді та проведення ритуалів.
Я сподіваюся, ми нікого вбивати не будемо. Я не хочу нікого вбивати. <laughs> Окей. А, це треба тринадцять штук, щоб, типу, воно заповнилося і в мене була оця одна штучка для прокачки. Побудувати храм. Так. Ого. Що так дорого? У мене нічого нема. Ладно, давайте каміння трішечки зробимо. Ну, як зробимо? Здобудемо. Оці гілочки треба повирубувати. Нам треба п'ятнадцять гілочок, так? Ось що тут гілочки ще. А воно, воно ж, напевно, потім знову оці дерева виростуть, гілочки. Бо якщо ні, буде трішки печально. Бо я зараз тут все повирубую, все позбираю, і все, в мене нічого не буде. А воно коли заповняється, воно червоненьким стає. Я думаю, що то червоненьке було? Скільки у нас? О, вистачає. Ой, чого він такий великий? Так. Куди ми його поставимо? Ну, я не хочу затуляти оцю тропінку. Давайте сюди поставимо. Я думаю, буде нормально. Будувати храм. Вони будують храм. Що вони так довго будують? Нам довговато. Ну, давайте ще порубаємо. О, ротал. Храм є центром вашого культу. Звідси ви будете виголошувати проповіді, щоб нарощувати силу і проводити ритуали для формування тендітних мізків ваших послідовників. Тендітних мізків. Типу, ми будемо їм промивати мізки, щоб вони були такими, як нам треба. Ви несете відповідальність за підтримку віри вашого культу. Якщо вона занизька, ваші послідовники зневіряться і врешті-решт підуть проти вас. Це нам не треба. Послідовники готові почути ваше слово. Покажіть їм, що ви великий вождь. Проголосіть проповідь у вашому храмі. Окей. О! Отут був чорний кружечок до цього.
Виголосіть проповідь у своєму храмі. Свічечки горять, прикольно. Ого. Ні, ну знаєте, таке відчуття, що тут можна когось в жертву все-таки принести. Ми когось будемо вбивати, походу. Проповідь. Проводьте проповідь, черпайте енергію від своїх послідовників, щоб зміцнити силою червоної, силу червоної корони. Ага, тобто, чим більше в мене вірять, тим більше в мене сили. Окей. О, прибігли. Ух ти. Сила крізь отару. Завдяки вірі ваші послідовники, ви стаєте сильнішими. Ви, виконуючи проповіді, ви будете черпати з них силу і зможете відкрити нові здібності, зброю і прокляття. Окей. Послідовники з вищим рівнем вірності генеруватимуть більше відданості. Тому чим більше у вас посл... Це що за звук був? Капець. Тому чим більше у вас послідовників, і чим вони вірніші, тим швидше ви отримуєте нові здібності. Окей. Серце вірних. Назавжди отримаєте половину серця. Чесно кажучи, я чуть-чуть не зрозуміла. Ви сьогодні вже виголосили проповідь. Ну, я це знаю. За вами дивовижно споглядати, перероджений лідер. Я розумію, чому вас обрали. Ой, дякую. Дуже приємно.
Uganaba Dobayan
Якщо ви бажаєте керувати своїм культом, вам потрібно буде оголосити доктрини, щоб вони слухалися вас.
Umbadana
Поверніться на землі старої віри та шукайте фрагменти каменю заповідей. Завдяки їм ви зможете проголошувати нові вчення. Я думаю, ми зараз чуть-чуть позбираємо всяких, всякої всячини, а потім вже підемо на землю старої віри. Скільки у мене три камені? Ну, маловато, маловато. Треба більше. Мені цікаво, через який час воно виросте наново. Це дуже довго треба чекати чи ні? Ну, в мене вони не голодні поки що. Це добре.
Пішки допоможу, так скажемо. Так, він тут рубає, цей молиться. Однієї не вистачило. Дай швидше молися. Мені треба одна штучка, одна. О. Божественне натхнення розблоковано. Окей. Так, що? Спальні мішки чи город? Напевно, город все ж таки. Да, напевно, город. Так. Виростити насінину в урожай. Розблокувати. А це що? Фермерський пакет. Це що? Фермерська станція дозволяє послідовникам поливати прилеглі культури. Силос для насіння. Покладіть сюди насіння, щоб ваші послідовники могли посіяти. А, типу, щоб вони самі це все робили, а не я робила. Ні, ну поки що я можу це все зробити. Чи ні? Я не вибаглива. Можу і сама своїми руцями попрацювати. А це де? Ага, ось. О, ось що для чого нам трава потрібна була. Що, зробимо декілька грядок? Де їх зробити? Мені здається, поряд з кухнею буде прикольно. А все, не можу, в мене трави нема. Ну ладно. О, до речі, отут вам не видно зараз. Вам не видно, але отут от перший день. І він ще чуть-чуть і піде до кінця. І цього раніше не було, це от буквально тільки що з'явилося. тринадцять. Ну, давайте посадимо. Вода. Добриво. А в мене є добриво? А в мене нема добрива. Добриво це какульки? Камінь. <clears throat> Що вони мої каміння розкидують? Какулька? Хтось насрав. Чистити.
Антисанітарія у вашому культі призведе до того, що ваші послідовники захворіють. Якщо послідовник захворів, призначте йому постільний режим або він може померти. Відпочинок дозволить йому повільно відновитися. Окей. Какульки, какульки. Какульки, блювота та мертві тіла спричиняють швидше, швидке поширення хвороби у вашому культі. Прибирання безладу і поховання тіл дозволить запобігти поширенню хвороби. Окей. Ну, давайте какульку покладемо. Мінус какулька. Тепер двадцять... Ого, тепер двадцять дев'ять аж надо. О. А, от ось цей сундучок, послідовники вносять ресурси, поки мене немає. Поняв. Ну що, йдемо на старі землі знову? Читати. Тут пролилася божественна кров. Тут смерть більше не хотіла чекати. Окей. Я, ну, я так розумію, що це от те, що на дверях, типу, заповнилося одна чверть. Це реально, от ми, типу, ще три рази нам треба пройти оцей ліс, і нам відкриється інша локація. О! Колун відступника один. <laughs> Могутнє знаряддя несмертимої жорстокості. два і чотири, швидкість нуль п'ять. Ні, ну слухайте, на два і чотири це багато. Це дуже багато. Да. Ой, він такий прикольний. О, м'ясо. Е, пташка уліт. Ех, тільки одна пташка пішла на м'ясо. Ну, прикольно оцей топорик. Мені подобається. Ой, волохатки ці знову шерстяні. Ні, ну він дуже добре б'є. Прям дуже добре. Повільненько, але в нього дуже багато урону. Монетка. О, травичка. Травичка мені треба, щоб я могла садити різні штучки. Ну, чого вона не вбилася? Я ж поряд з нею була. Ну ладно.
Так. Ми зверху прийшли. Отут ще за мною, тут є карта, але вам її не видно. Ну, то таке. Я думаю, карта не дуже потрібна. Головне, мені здається, це важливіше, ніж карти і дні. Це що? Це що за одноокий чупиздик? Три монетки. Нам треба збирати траву. Бо я хочу город. Я хочу великий город. Тепер вибір вліво чи вниз. Давайте підемо вліво. Ми зазвичай наліво не ходимо, але в цей раз підемо наліво. О, я ж кажу. Я не прочитала, я хотіла білочку вбити. Ладно. Збільшує шанс появи кращих скринь. Швидкість атаки. О, швидкість атаки, оце класно. Я беру. Травичка. Це нам треба. Все, йдемо далі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на цей канал. Буду вам дуже вдячна.